Знайдено рішення: не обов'язково кидати вашій собаці кожен день іграшки, палички, пулери для того, щоб вона виганялась, втомилася. Є інший варіант, і цей варіант вас шокує. По-перше, чому варіант кидати іграшки не працює, собака все одно просить ще? Тому що вона вчиться кожен день, як бодібілдер, качати свої м'язи і інстинкти. Я наздоганяю те, що рухається, я звикаю так жити кожну прогулянку кожен день. Після таких відтренувань вона приходить додому і ще приносить вам м'ячик, пулер і вимагає, щоб ви з нею грали. І цьому нема кінця. Тобто, хочете собаку нервову, продовжуйте кидати іграшки, і вона вимагатиме ще. Хочете собаку спокійну, переставайте кидати іграшки. Але, на жаль, ви навчили вже собаку це робити і так жити, тому треба це змінити. Яким чином? Кидати так само іграшки, як ви це робили, тільки підставляючи команду «ні». Тобто, як це практично виглядає? Ви виходите на вулицю, кидаєте м'ячик, вона біжить, а ви за нею біжите «ні, ні» і ругаєте її 5-10 разів, допоки вона не опустить хвоста. Тренуйте так собаку кожен день на протязі 2 тижнів місяця, і ваша собака через цей час просто перестане вообще ганятися, навіть якщо ви кидаєте або інші кидають. Це і є спокійна собака, яка не потребує тепер іграшок і за чимось ганятися, і вона більше максимально втомлюється запахами, мітками і спілкування з соціумом з собаками. Це те, що їх втомлює. Отак.